В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Прочитай і запиши багатоцифрові числа. Перевіряємо вашу роботу. шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, триста п'ятдесят шість тисяч сімсот. Запиши сусідів кожного із чисел. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. шість тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім і сім тисяч. триста п'ятдесят шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять і триста п'ятдесят шість тисяч сімсот один. Формуємо вміння записувати багатоцифрові числа. Прочитайте, коли зникли державні утворення, імперії, та заповніть таблицю. Зупини відео, перейди до підручника, виконай завдання номер один самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Запиши числа у порядку спадання. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча чотириста п'ятдесят третій, чотириста сімдесят шостий. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Запиши числа, визнач розрядний склад кожного числа. Це є самостійна робота. Зупини відео, перейди до підручника і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. п'ятнадцять тисяч вісімсот. У цьому числі один десяток тисяч, п'ять одиниць тисяч і вісім сотень. триста шістдесят тисяч п'ять. У цьому числі три сотні тисяч, шість десятків тисяч, п'ять, п'ять одиниць. сім тисяч сім. У цьому числі сім одиниць тисяч і сім, сім одиниць першого класу.
сорок дві тисячі дев'ятсот один. У цьому числі чотири десятки тисяч, дві одиниці тисяч, дев'ять сотень, один. вісімсот сім тисяч вісім. У цьому числі вісім сотень тисяч, сім одиниць тисяч, вісім. Запиши числа у порядку зростання. У порядку зростання значить від найменшого числа до найбільшого. Найменше число сім тисяч сім. Далі за цим числом потрібно записати число, правильно, п'ятнадцять тисяч вісімсот, сорок дві тисячі дев'ятсот один, триста шістдесят тисяч п'ять і вісімсот сім тисяч вісім. Сьогодні на уроці ми формуємо вміння визначати загальну кількість одиниць певного розряду. Це завдання номер три. Визнач загальну кількість десятків і сотень у числах. Пригадайте, як визначити загальну кількість одиниць певного розряду в числі. Давайте з вами скористаємось пам'яткою. Щоб дізнатися, скільки всього одиниць у числі, треба прочитати число повністю. сорок сім тисяч п'ятсот тридцять дві одиниці. Щоб дізнатися, скільки всього десятків у числі сорок сім тисяч п'ятсот тридцять два, потрібно закрити останню цифру і прочитати число чотири тисячі сімсот п'ятдесят три десятки. Щоб дізнатися, скільки всього сотень у числі, потрібно закрити дві останні цифри. Закриваємо дві останні цифри. У нас утворилося число чотириста сімдесят п'ять сотень. Продовжуємо працювати далі і визначаємо кількість десятків і сотень у числах. Записуємо число п'ятсот чотири тисячі сімсот тридцять три. Щоб визначити кількість десятків, нам потрібно закрити останню цифру і прочитати число Правильно, п'ятдесят тисяч чотириста сімдесят три десятки. Щоб визначити загальну кількість сотень, нам потрібно закрити дві останні цифри і прочитати число п'ять тисяч сорок сім сотень. Наступне число сім тисяч двісті вісімдесят п'ять. Щоб визначити загальну кількість десятків, потрібно закрити останню цифру. сімсот двадцять вісім десятків. Щоб визначити загальну кількість сотень, потрібно закрити дві останні цифри. сімдесят дві сотні. Наступне число чотириста дев'яносто дві тисячі триста сімдесят шість. Виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. І так, загальна кількість десятків сорок дев'ять тисяч двісті тридцять сім десятків, а сотень чотири тисячі дев'ятсот двадцять три сотні. Фізкульт хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Вміння розв'язувати задачі на спільну роботу. Це задача номер чотири. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно. Аналізуємо задачу. Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що Іван щотижня описує двадцять три знахідки, а його напарниця Тетяна – двадцять п'ять знахідок. За скільки тижнів спільної роботи будуть описані двісті вісімдесят вісім знахідок, якщо Іван і Тетяна працюватимуть з тією самою продуктивністю? Ми розуміємо, що це задача на спільну роботу, і в першій дії ми будемо знаходити продуктивність спільної праці. Продуктивність спільної праці ми знаходимо арифметичною дією додавання. І нам потрібно, правильно, двадцять п'ять, двадцять три додати двадцять п'ять. Це і буде продуктивність спільної праці.
Знаємо продуктивність спільної праці, знаємо загальний виробіток, можемо дати відповідь на питання задачі. Ми застосуємо арифметичну дію ділення. До цієї задачі ми можемо скласти вираз двісті вісімдесят вісім поділити на суму чисел двадцять три і двадцять п'ять. Зупини відео, розв'яжи задачу самостійно по діям. Удосконалення навичок додавання та віднімання чисел на підставі розрядного числа. Це завдання номер п'ять. Знайди значення виразів. Перший вираз записуємо в зошит. шістсот дев'яносто сім тисяч триста, додати шістдесят чотири і відняти сім тисяч чотири. Вираз не має дужок, тому обчислення ми будемо виконувати зліва направо. Перша дія – це додавання. Ми розуміємо, що багатоцифрове число шістсот дев'яносто сім тисяч триста у своєму розряді розряд десятків має нуль десятків і розряд одиниць має нуль одиниць. Число шістдесят чотири – це двоцифрове число. При додаванні нуль додати шість десятків, ми розуміємо, що тут буде шість, і при додаванні нуль додати чотири одиниці дорівнює чотири. Ми отримаємо число шістсот дев'яносто сім тисяч триста шістдесят чотири. Далі треба виконати дію віднімання. Нам потрібно відняти сім тисяч чотири. сім тисяч – це сім одиниць тисяч. При відніманні сім тисяч від семи тисяч ми отримаємо нуль. Значить, в цьому розряді нам потрібно записати нуль. Ми отримаємо шістсот дев'яносто тисяч. А також нам потрібно відняти в першому класі розряд одиниць чотири одиниці. При відніманні ми тут отримаємо також нуль. триста шістдесят. Ми отримали число шістсот дев'яносто тисяч триста шістдесят. Записуємо наступний вираз. сто шістдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят чотири відняти чотири тисячі сімдесят чотири і додати дві тисячі шістдесят. Першу дію ми будемо виконувати дію віднімання. Нам потрібно відняти чотири тисячі сімдесят чотири. Давайте підкреслимо розряди, які ми будемо віднімати. чотири одиниці тисяч. чотири тисячі відняти чотири тисячі. Ми розуміємо, що нам потрібно тут записати нуль.
І потрібно ще відняти сімдесят чотири. сім десятків і чотири одиниці. На місці цих цифр також будуть записані нулі. Тобто ми отримали сто шістдесят тисяч п'ятсот. Потрібно додати дві тисячі шістдесят. Підкреслюємо розряд, це одиниці тисяч. Нам потрібно додати два. нуль додати два дорівнює два, значить замість нуля ми напишемо число два. І отримаємо сто шістдесят дві тисячі, але в нас є ще шість десятків. Замість нуля у нас з'явиться тут цифра шість, п'ятсот шістдесят. Отже, ми отримали число сто шістдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят. Зупини відео і останній вираз обчисли самостійно. Підсумок уроку. Зупини відео і розкажи про свою роботу на уроці. Чого навчилися, про що дізналися, які завдання було легко виконувати, які складно.